Всім привіт! Ви на каналі ELECTROL, і сьогодні на нашому огляді коробки розподільчі фірми Pawbol, ступінь захисту IP54, коробки модульні. Їх можна з'єднувати один в один, великі, маленькі. Є такий замочок, набирати можна і чорні, можна і білі. Якщо вам потрібно зробити з'єднання кабелю, захищене від сторонніх об'єктів, людей чи когось іншого, відкрили таку коробочку, завели скільки вам потрібно кабельків. Як бачите, отворів сальничків дуже багато. 3, 3, 2, 2. Тут ще більше. Завели, скомутували, закрили кришечку. І все. У вас просто так до кабелю чи до клемної колодки, як ви там, до пайки, не дістатись. Якщо ж потрібно, кришечку відкрили і робите свою справу. Ремонтуєте чи міняєте комутацію. Можна дві маленькі з'єднати, можна дві великі з'єднати. Досить зручно. Такий замочок понабирали у лінію. Зі іншої сторони коробки є графічна підказка, котра вам каже відстань між точками кріплення, якщо ви бажаєте її закріпити просто на стіну, щоб вона у вас там не валялась десь. Навіть якщо у вас коробка на стіні, ви можете іншу скомутувати, і воно вам заважати не буде. Гвинтики потай будуть йти. Тут є такі маленькі виступи, котрі вам дозволять це зробити, навіть якщо у вас коробка закріплена на стіні, чи на стелі, чи на полу. Ось такі гарні коробочки, різні кольори, розміри. Pawbol Польща. Якість дуже гарна. Дякую за перегляд. Надсилайте свої коментарі, якщо у вас є якісь ще додаткові питання, чи ви знаєте якісь скриті функції цих коробочок. На все добре і до побачення.